Давайте
Володимир Володимирович, пам'ятаєте, поки міліція прийде.
не зривайте мені, будь ласка, я вам слова не давав.
А ми чекаємо, поки міліція прийде, мене виставить звідси. Ви приїхали, голова Новоградківської сільської ради втік. Накрав стільки і наробив такого, що прийшлось тікати. Приїжджає Володимир Володимирович і пропонує провести сесію закритою.
Я вас прошу. Ну то Букач бере, позорив всіх, тепер цей прийшов позорив сюди. Я всіх поважаю в цьому залі, і вас особисто, і Олег Вікторович, ну що я должен це сидіти слухати?
Віктор Олексійович, я вибачаюсь.
У мене теж нерви є, я теж чоловік, понимаете?
Я вибачаюсь. Ну, 10 хвилин почекайте. І з Гордишевим ми сесію спільне засідання комісії не проведемо.
Як не Букач, так Гордишев все время, це куди індії, в конце концов.
Просто, я це знаю. Поэтому, будь ласка, я вас прошу, залиште самі.
Тільки проблема тут не Гордишеві, а в вас. Можна проводити сесію і фіксувати те, що тут відбувається. Жодних проблем немає. Яка проблема фіксації?
Так, давайте, шановні, давайте так, щоб ми не гаяли часу, розглянемо питання порядку денного, а обговорення залишимо на після. У нас буквально 8 по порядку денному 10 питань. Значить, перше питання про внесення змін до рішення районної ради від 25 листопада 2010 року номер 7-6 про затвердження регламенту Овідіопольської районної ради 6-го скликання. Доповідач Третьяков Євгеній Володимирович.
Там перший і другий.
Владимир, це питання розглядалося на засіданні постійної комісії. Василь Юрійович, можете доповісти?
Он вышел, видно, вот перезвонили ему.
Та не важливо.
Мы на заседании постоянной комиссии рассмотрели и первый вопрос, и второй. И комиссия предлагает данный вопрос, первый вопрос, снять с повестки дня.
Друге питання про покладання повноважень на постійну комісію районної ради з питань законності, правопорядку, прав громадян, депутатської діяльності, етики та гласності. Значить, це стосується того, що згідно закону про місцеве самоврядування в Україні вносяться зміни, що депутат районної ради бере участь на пленарних засіданнях, обговоренні та голосуванні питань, щодо яких у нього наявний конфлікт інтересів, за умови публічного оголошення про це під час пленарного засідання ради, на якому розглядається відповідне питання.
Мы пришли к одному мнению.
Зняти питання.
Зняти питання, потому что влазить в отношении депутата, кто на него жалуется, быть третейским судьей, это не наши полномочия. Украина живет по законам Украины, и единственный суд может сказать, виновен, невиновен, и утрясать на заседании комиссии какие-то вот вопросы такие вот, мы не считаем это правильно.
Так, будь ласка.
По цьому питанню я можу сказати слідуюче. Я так розумію, це не питання розбору якихось дій депутата. Це питання в тому, що депутат повинен в разі виникнення де-то конфлікту інтересів бути повідомлений і повідомити раду, комісію про те, що от така ситуація виникає. Чому? От по останньому прикладу, да, вже були складені протоколи ще в 2014 році на певну кількість депутатів сільських селищних рад, коли ті органи, які перевіряють діяльність, да, і, так би мовити, прийняття рішень, вбачають, що от прийнятті того рішення чи того рішення був присутній депутат і голосував за питання, які можна трактувати як його особиста зацікавленість. Якщо це розуміється в цьому виконанні закону, тоді це питання потрібно розглядати. І внос, ну, щоб потім не вийшло так, що депутати, може, не проінформовані були, да? Людина може не знати. Ну, я кажу навіть от за сільських депутатів. Простий приклад. Розглядається питання. Пише <clears throat> людина: прошу надати дозвіл на виготовлення проекту відведення на земельну ділянку щодо передачі у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Депутат сидить у залі, його жінка. Голосує, що тут такого? Приїжджає служби, составляють протокол і повідомляють, це є правопорушення, корупційні діяння. І депутат попадає на це саме.
Геннадій Ніколаївич,
Тому це питання правильно. Можливо, воно десь не зрозуміло було викладено, але питання важливе.
Я зрозумів, Василь Юрійович, будь ласка.
Я хотел уточнить по данному вопросу. Речь стоит всего лишь о том, что никто из нас не застрахован от того, что на кого-то из нас будут пытаться составлять какие-то протоколы. Я далек от мысли той, что если мы рассмотрим на комиссии, что тот депутат знал или не знал, данное решение комиссии повлияет на решение прокурора или милиции. Речь стоит о том, что сколько бы на нас с вами не составляли протоколов и всего остального, единственное место обжаловать эти протоколы – это суд.
Ну, я свою думку скажу. Знаєте, є невелика різниця між сільськими і селищними радами. В районній раді за більше року своєї роботи, Олександр Юрійович, скільки? 3-4, да? Ну, не було жодного питання, де б виникав би конфлікт інтересів. Землю ми не ділимо, майно теж не ділимо. Я не бачу. Єдине – бюджет і забезпечення роботи бюджету. І програми. Були у нас конфлікти інтересів? Хоч один депутат був зацікавлений або щось виділяли йому? Ні. Тому це не принципово. Пропозиції знімаємо? Знімаємо. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до рішення районної ради 25 січня 2014 року номер 522-6 про затвердження районної цільової програми підтримки малозабезпечених верств населення на 14-15 рік. Доповідач Рябоконь Олександр Володимирович, будь ласка.
Значить, районну цільову програму підтримки малозабезпечених верств населення на 14-15 роки пропонується доповнити пунктом наступного змісту. Надання фінансової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, мобілізованих та призваних до військових частин на період проведення антитерористичної операції в Україні за поданням Овідіопольського районного військового комісаріату у розмірі 15 тисяч гривень одноразово. Таку пропонується внести зміни.
Я пояснюю, шановні, те, що ми говорили, шановний голово, Владимир Олександрович, те, про що ми говорили на попередньому нараді, ми мобілізованих наших проважаємо, потім зустрічаємо. Добре, коли вони живі, здорові, гірше, коли поранені, але буває, що і хоронені. Тобто пишемо допомога сім'ям загиблих на захоронення. Тобто я думаю, що тут заперечень немає. Немає? Дякую. Четверте питання про звіт районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Овідіопольського району за перший квартал 2015 року. Кучерява Оксана Володимирівна.
Добрый день всем. Значит, так как в районном бюджете всего лишь один налог, это подоходный налог, то я бы хотела вкратце остановиться, я думаю, всем сельским советам интересно будет, вкратце по каждому налогу, коротко, как у нас выполнение и так далее. В общем, за первый квартал этого года в целом по району поступило налогов и сборов в сумме 51 миллион 737 тысяч гривен, в том числе загальный фонд 48 миллионов и спецсчет 3,5 миллиона гривен. Значит, за первый квартал все сельские советы выполнили свою доходную часть, все плановые назначения на 100 и больше процентов. Ну, наибольшего выполнения это у нас поселковые советы, Таирова, Авангард и Большая Долина, и И Боровой, Петродолина, Новоградовка, Йосиповка и Сухой Лиман. Это те сельские советы, у которых самое большее выполнение и в денежном выражении, и в процентном отношении. Основной налог у нас подоходный налог. Значит, за первый квартал при плане 12 миллионов 238 тысяч гривен фактически поступило около 16 миллионов гривен. Перевыполнение составляет 3 миллиона 700 тысяч гривен. И по сравнению с прошлым годом увеличение небольшое на 3,8% или на 591 тысячу гривен больше всего лишь. Налог на прибыль за первый квартал поступило в сумме 251 тысяч гривен. Перевыполнение становит 236 тысяч гривен. Ну, как бы это такой новый, один из новых налогов тоже. И поэтому с прошлым годом увеличение составляет на 177 тысяч гривен. Акцизный податок, тоже новый такой налог. И очень большой такой объем составляет в общем объеме нашего бюджета. Поэтому значит, фактически поступило за первый квартал этого года 8 миллионов 937 тысяч гривен. У нас план небольшой был. На первый квартал всего лишь 1 миллион 800 тысяч гривен, потому что при формировании бюджета у нас не было как бы базы налогообложения, поэтому нужно будет потом сельским советам провести работу за первым полугодием по итогам и привести свои плановые назначения в соответствии с фактическими поступлениями. Единый налог за первый квартал поступило в сумме 5 миллионов 367 тысяч гривен. Или более плановое назначение перевыполнено 1 миллион 396 тысяч гривен. По сравнению с прошлым годом увеличение на 44% или на 1 миллион 646 тысяч гривен больше. Ну и налог на имущество, в основном это плату за землю, которая поступила в сумме 16 миллионов 800 тысяч гривен. При плане 10 миллионов 100 тысяч гривен, перевыполнение составляет 6 миллионов 700 тысяч гривен. По сравнению с прошлым годом у нас плата за землю увеличилась на 40% или почти на 5 миллионов перевыполнено по сравнению с прошлым годом. Ну вот, это кратко так. По расходной части, в принципе, у нас особых как бы проблем на сегодняшний день, ну, как бы таких нету. Все финансируется как в районном бюджете, так и в сельских поселковых советах. В казначействе платежи проходят. Единственная у нас такая большая проблема, это связано с финансированием наших школ, потому что все зависит, если раньше мы финансировали все с районного бюджета, то в этом году идет за счет субвенции с государственного бюджета. И помесячная разбивка, которая предоставлена нам государственным бюджетом, не обеспечивает ежемесячную потребность в финансировании в школах. Мы давали предложения свои в департамент финансов, они, соответственно, в Киев, министерство Финансов ждем помесячную переброску для того, чтобы обеспечить и оплату за продукты питания, и сейчас пойдет отпускная кампания. Если вы знаете, раньше мы отпускную кампанию в полном объеме, да, все учителя получали вовремя как бы отпускные, то в этом году, конечно, будем стараться, что все это выполнить, но все зависит не только от нас, а, конечно, от государства. Поэтому мы надеемся, что все будет хорошо и все будет выплачено вовремя.
Мгм.
Все. Ну, у меня так.
Дякую. Які питання будуть до Оксани Володимирівни? По бюджету? Нема питань? Оксана Володимирівна.
Единственное, Оксана Андреевна, можно завтра, чтобы я даже лучше до сессии получил решение о том, что вы принимаете от Великодолинского поселкового совета денежки на дофинансирование Дома культуры и детского садика, чтобы они уже могли оплатить им зарплату в пятницу.
Это уже следующий вопрос сейчас об изменении. Как только решение сессии пройдет, как только вы, депутаты, примут, проголосуют, как бы у нас будет номер, вы сможете сразу им.
Я думаю, что они за то, чтобы мы дофинансировали.
Ну як можна поставити на проект коли
Да. Тут за нами задержки никогда нет. Сами знаете, что мы день в день как бы все.
Хто кого? Як це?
Так, слідуюче питання п'яте. Про